Ситуація з водою на Дніпропетровщині. Через підрив російською армією Каховської ГЕС водопостачання у Криворізькому та Нікопольському районі знаходиться під загрозою. Очільники районів зазначають, є вірогідність зникнення централізованого водопостачання. Але наразі ситуація всюди стабільна, мешканці забезпечені питною водою. Але влада закликає знизити споживання. У Нікопольському районі прохають тотально економити ресурси та готувати запаси води за можливістю. У Криворізькому районі впровадили графіки відключення водопостачання.
Територія е, Криворізького району, а саме Апостолівська, Зеленодольська, Широківська, е, Ніва Трудова і Гречаноподівська громада, буде вода зранку до обіду е, задля економії води. Також у місті Кривий Ріг е, також будуть відключення води. Зранку вода і цілий день буде, вночі буде зменшення тиску води е, задля того, щоб розгрузити навантаження комунального підприємства.